Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на перший місяць осені, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Вересень буде чекати нас осіннім коридором затемнень. Тож це дуже кармічний період, коли ми зможемо підбивати підсумки, завершувати певний етап в нашому житті і будуть відкриватися нові перспективи. Для вас акцентованим є тема фінансів, власної самооцінки саме зараз, в серпні, коли сонце йде вашим знаком і наділяє вас енергією на весь рік. Це чудовий період і для того, щоб ви показали себе, виступали, реалізовували свої таланти та творчі потенціали. Наголошую, що цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, якщо ви асцендентний лев, якщо ви лев за сонячним знаком, а також якщо місяць знаходиться у вас в знаку лев або ж є стеліум планет, тобто скупчення, велика кількість планет в знаку лев. Цей прогноз для вас, оскільки планети будуть тим чи іншим чином торкатися знаку лев і, відповідно, планет в цьому секторі. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Я, як завжди, всім вдячна за ваш зворотній зв'язок. Ви надихаєте мене створювати для вас нові відео і давати вам актуальну астрологічну інформацію своєчасно. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, хто ще не підписаний, пересилайте своїм друзям та знайомим, щоб також допомогти людям. першого вересня Сатурн, планета стійкості та відповідальності, нашої наполегливості, буде в ретроградному своєму русі заходити знову в знак Риби на недовгий час. І торкається він вашого восьмого сектору, тобто можуть виникнути ситуації, обставини, наприклад, перегляду законів або ж ваших повноважень, які стосуються або спадку, великого бізнесу, структур, які пов'язані з банківськими системами та податками. Це може бути перезаключення угод з банком, або ж митний контроль. Це може бути і підписання важливих документів, або ж певна відповідальність покладатиметься на вас за спільні ресурси з вашими партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу, або ж ви будете контактувати із великою сумою грошей, але ці гроші будуть загальними, чужими, але і від цього ви також можете отримати гарний результат. другого вересня Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити в знак свого володіння, в знак Діва.
Ваш другий сектор. А там, де Меркурій, там найбільше наших думок, нашої інформації, спілкування, оскільки другий сектор пов'язаний із вашою самооцінкою, власними фінансами, також талантами. В цей період ви можете виступати, виходити на публіку, давати якусь цінну інформацію людям. Це чудовий період і для залучення до своєї справи інших людей. Ви можете переглядати цінні папери, все, що взагалі для вас є цінністю, в тому числі і самоцінністю. Ви можете розкривати в собі свої таланти. Оскільки Меркурій пов'язаний з усім паперовим, в тому числі і з грошима, то це чудова можливість для отримання готівки за вашу діяльність, або ж ви будете активно впроваджувати якісь знання для отримання фінансової винагороди, або ж ви можете давати цінну інформацію людям, навчати їх і тим самим монетизувати свої знання. Другий сектор пов'язаний ще із ресурсами, тож це стосується і здоров'я. Зверніть увагу і на цей аспект. третього вересня Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. Аспект квадратури, тож це може бути щось різко і неочікувано, оскільки Уран – це, в принципі, планета чогось нестандартного і креативного, і торкається цей аспект вашого другого та одинадцятого секторів, тож ви можете пропрацювати його через надання знань і виступи через онлайн, через соцмережі. Або ж це може бути потреба посилити свій вплив, свої знання, розкрити свої таланти, саме вийшовши в онлайн, або ж впровадити щось нове, креативне, нестандартне, нові технології, штучний інтелект тощо. п'ятого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітера. Марс – це планета наших активних дій, нашої ініціативи, а Юпітер – це планета авторитету, соціуму. Тут можуть бути певні непорозуміння, ймовірна підвищена конфліктність із впливовими людьми, для вас авторитетними. Торкається цей аспект вашого третього та дванадцятого секторів. Третє – це близьке оточення, це наші колеги по роботі, це наші родичі. В тому числі це стосується і паперових справ, зідзвонів, переписок, комерційної діяльності. А дванадцятий сектор пов'язаний із далекими землями, режимними об'єктами, всім далеким, незвіданим, це дім еміграцій. Саме зараз може бути загострення ситуацій, пов'язаних із закордоном. Або ж це може бути звернення, наприклад, до бюрократичних установ, які можуть трішки нервувати. І в той же час це хороший аспект для того, щоб ви пропрацювали свої навички за Марсом, тобто проявляйте Прямолінійність, чесність, стійкість, а також авторитет розкривайте свій, і обов'язково вищі сили допоможуть вам пропрацювати цей аспект, оскільки третій сектор відповідає також і за виступи на радіо, засоби масової інформації, телебачення, а дванадцятий – це все, що стосується кіно, фото, відеоформату, то також можуть бути і певні ситуації, які будуть вимагати вас виходити із зони комфорту. Або ж ви можете бути просто втягнені в справи свого партнера або ж родичів старшого покоління. Починаючи із другого вересня, ми вже чітко будемо відчувати дію коридору затемнень. Хтось вже зараз, за місяць його може відчувати, але найпотужніша період починається із сьомого по двадцять перше вересня. сьомого вересня ми будемо зустрічати місячне затемнення, тобто це дуже потужна повня, яка відбувається поблизу кармічного місячного вузла, тобто набагато більше енергії, і ви вже можете підбивати підсумки, щось допрацьовувати. В цей період будуть відбуватися кармічні події, тобто як ми напрацювали щось впродовж попередніх шести місяців, зараз будемо отримувати такі результати. Повня буде о вісімнадцятій годині вісім хвилин за Грінвічем, а для України це буде двадцять перша година і вісім хвилин вечора. Повня буде у вашому восьмому секторі. Тобто в цей період ви можете підбивати підсумки, можете завершувати певні справи, які пов'язані із великим бізнесом, великими фінансами. Це може бути звістка про народження дитини, про вагітність, чудовий період для завершення темної смуги в вашому житті, адже восьмий сектор пов'язаний із кризовими, ризиковими ситуаціями. Може бути завершення великого контракту, або ж ви можете вже отримати винагороду за свою діяльність, і це будуть досить таки вагомі гроші для вас. Це чудовий період для укладання, узгодження різноманітних правил, які стосуються спадку, соціальних виплат. Ймовірно, ви якісь гроші отримували, а зараз буде перегляд цих обставин, і ви можете переходити на інше фінансування, або ж просто будуть переглядатися фінансові виплати від держави, в тому числі і пенсії. В цей період велика ймовірність, що вам мають віддати борг, тобто кармічний борг, і це може стосуватися будь-якої теми, і в першу чергу це стосується фінансів. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою. Венера символізує наші бажання, це фінансова планета. Вона зараз в вашому знаку, і це чудовий період, коли ви зможете показати свою харизму. Люди більше будуть тягнутися до вас. А от Геката, або ж Чорний місяць, знаходиться в четвертому секторі, секторі вашого тилу, близького оточення, вашої рідні, місця проживання. І ось тут можуть бути на чомусь зацикленість або ж острах.
Ви можете в цей період думати, що вас не цінують ваші рідні, що ви не проживаєте там, де саме хочете, а вам більше не подобається жити на тому місці, де ви зараз, некомфортно. Або ж можуть бути плітки. Це стосується прояву Гекати. Може бути взагалі не так, але вам може так здаватися. Просто пройдіть цей період спокійно. В цей період ви можете і, відповідно, пропрацювати чорний місяць, тобто проявляти щедрість, любов, турботу щодо своїх батьків, щодо свого сімейного положення, своїх рідних. І тоді обов'язково атмосфера в сім'ї налагодиться. Із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету. Сонце вказує на наше «я», прояв нашого его, нашої харизми, творчого потенціалу. Меркурій – це планета знань та інформації, а ось Кету – це накопичена карма, наш попередній досвід. Вони будуть у з'єднанні у вашому другому секторі. Тобто це ще один показник того, що ви можете щось переглянути в тих знаннях, які ви даєте людям через роботу голосом, через виступи. Ви можете переглядати свою самооцінку, ви можете навіть розкрити свої таланти, які дані вам від попередніх втілень, і проявляти їх. Це хороший час і для того, щоб зустрічатися повторно з тими людьми, які тим чи іншим чином впливали на ваші фінанси. Або ж ви можете переглядати свої знання, які у вас є зараз же, і отримувати якісь нові знання, щоб йти далі і, відповідно, заробляти більше. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого восьмого та другого секторів, тобто на осі фінансів. В цей період ви можете переглядати свої фінанси і, наприклад, розкривати свої таланти, більше виступати для того, щоб залучити до своїх фінансів і чужі, тобто може бути колаборація, потреба в тому, щоб розвиватися і давати більше людям. Сатурн може потребувати від вас більше відповідальності саме за чужі фінанси, за чужі ресурси, щоб ви, відповідно, і отримували винагороду за це. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, в ваш третій сектор. І там, де Меркурій, там більше спілкування, більше інформації. Меркурій надає переписки, зідзвони, поїздки. І оскільки третій сектор – це символічно і є сектором володіння Меркурія, то це чудовий період і для оновлення техніки, гаджетів, покупки транспорту. Це чудова можливість і для розвитку комерційної сфери, для створення курсів, це може бути навіть міні-курси, або ж ви можете піти навчатися водійській справі, або ж отримувати вже дипломи, оскільки зараз йде період спадаючого місяця і ви отримуєте результат. дев'ятнадцятого вересня Венера буде переходити в знак Діва, в ваш другий сектор. Де Венера, там удача. І Венера знову дає вам можливість отримувати подяку, сюрпризи, подарунки, самі проявляти цей період щедрість, благодійність і обов'язково розкривати свої таланти. Зараз ви будете дуже красномовними, люди будуть прислухатися до вас. Відповідно, чудовий період для підвищення вашої самооцінки і цін за ваші послуги. Можуть бути приємні надходження у вигляді фінансової допомоги, або ж це стосується подарунку. Можуть бути приємні зустрічі. І вже двадцять першого вересня буде сонячне затемнення в знаку Діва в вашому другому секторі. І тут ви можете починати щось нове, адже сонячне затемнення – це молодик, але набагато потужніший, тобто закладається фундамент для розвитку, відкриваються нові перспективи. Впродовж наступних шести місяців ви можете реалізовувати все, що стосується ваших власних фінансів та ресурсів. Тобто це чудовий період для зміни роботи, для покупки за власні кошти. Це можуть бути виступи, отримання винагороди, визнання, покращення стану здоров'я. Окремо обов'язково зніму відео стосовно коридору затемнень і місячного, і сонячного затемнення. Скажу ще також, що в цей період буде формуватися дуже рідкісна конфігурація, яка називається парус. В її складі буде бісекстиль за участю вищих планет та Сатурну, тобто за рахунок нашої віри в себе, впровадження чогось нового, креативного, відсіювання непотрібного, ми можемо матеріалізувати бажане. А двадцять другого вересня Сонце буде переходити в знак Терези, і в цей період відкривається день осіннього рівнодення і буде закладати фундамент на найближчі три місяці. Тож обов'язково приділіть увагу також і своїм знанням, підвищенню кваліфікації, вашим родичам обов'язково. Це може бути і сприятливим періодом для зідзвонів, переписок, отримання важливої для вас інформації, наведення порядку в документах. І цього дня, двадцять другого вересня, Марс буде переходити в знак Скорпіон, ваш четвертий сектор. Там, де Марс, там ваша активність, ваша ініціатива. І це буде стосуватися вашої роботи або з дому, якщо ви працюєте онлайн або на фрілансі, а це може бути і активність, пов'язана із вашою сім'єю, вирішенням сімейних питань, більше часу будете приділяти родині, або ж справам батьківщини, вирішенню питань місця проживання, нерухомості та землі. Ви можете в цей період активно впроваджувати якісь власні традиції вашого роду, вашої сім'ї. Це може бути і переїзд, або ж від'їзд в те місце, де ви народилися, до батьків.
двадцять четвертого вересня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном, і це напружений критичний період, але він видає дуже багато енергії для того, щоб ви показали свою силу волі та відповідальність, прямолінійність, відсікали все непотрібне на своєму шляху і продовжували діяти. Подивилися на ситуацію під іншим кутом і діяли креативно та нестандартно. Торкається цей аспект четвертого та сьомого сектору, тобто може виникнути потреба, наприклад, укласти угоди, які стосуються нерухомості, або ж в цей період може виникнути питання перегляду відносин з вашими партнерами. Це і укладання різноманітних угод. Будьте обережними на дорогах, підписуйте уважно документи, уникайте великого скупчення людей. Сьомий сектор – це сектор партнерів. Будьте на них орієнтовані, вислухайте думку партнерів, опонентів, клієнтів, і тоді обов'язково ваші плани реалізуються, і Плутон дасть вам можливість відсіяти все непотрібне і звільнити місце для приходу нової енергії і, відповідно, прогресу. Любі мої леви, бажаю вам успішного вересня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, я буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.